Доброго дня! Сьогодні в обзорі нова машинка в наявності в Києві. Skoda Octavia. Перша реєстрація в неї третій місяць дев'ятнадцятого року. По техпаспорту буде вісімнадцятого. один і шість дизель автомат. Дуже гарна машина. Є два ключі, є сервісна історія. Тільки машинка з автовозу, ще не мита, не чищена, в пилюці. сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Великий монітор, навігація, двохзонний клімат, автомат. Дуже економічна, динамічна машина.
Поміняйте пістолет на п'ять хвилин.
На новій всесезонній гумі Nokian. Величезний багажник. Є повноцінна запаска. Хороший салон, чистенький. Треба трошечки детейлінг провести, приїжджайте на огляди. Київ, метро Палац Україна.